Це, звісно, друзяки, жесть. Це у мене, мабуть, таке вперше було в житті. Допустимо, ось свінга, свінг. Бачите, він іде з хвостиком, значить, він, коротше, активний. Є, друзяки, перший окунь. Пасивна приманка, треба її самому анімувати. Всіх вітаю, друзі! Підписуйтесь на канал Повертаємо 2. Сьогодні я вам розповім, як все-таки ловити окуня від А, коротше, до Я. Хочу, вирішив таки сказати, відосик засняти, так як багато хто мене типу питав: "Сашко, як зловити окуня, як його щуку, запиши відосик на YouTube". Ну так що, друзяки, зараз вам, коротше, покажу, розповім, як його ловити, на що ловити, де ловити, ну і багато, багато всякої цінної інформації. Так що, друзяки, пігнали рибачить. Сьогоднішній ролик, так сказати, буде про окуня. І я сьогодні, так сказати, хочу максимально розповісти те, що я знаю, хто мені типу казав, розказував. Ну, одним словом, все, що я знаю про ловлю окуня. Насамперед, друзяки, це саме важливіший момент, це щоб був правильний комплект. Да, в принципі, можна ловити і не на правильний комплект, так сказати, окуня, це можливо, я ловив. Але все-таки треба, якщо прямо впиратися, то треба спеціальний комплект. Це обов'язково ультралайтова паличка, це може бути багато інших, від 0,6 до 5, від 1 до 5, від 1 до 7 і так далі. В принципі, тут треба підбирати під свої умови і під свій, так сказати, тест. А от по поводу катушечки, друзяки, в мене стоїть, допустим, Daiwa Ninja 2000, коротше, розміру і намотаний шнурочок 0,2 діаметра. Катушку треба використовувати не більше 2,5 тисячки, так як, считай, більша катушка, вона не буде підходити так хорошо під ультралайт. Треба використовувати більш малі катушки. Це від тисячного розміру до 2,5 тисячного. Але, це якщо дивитися від моделі. Якщо типа катушка більш якісна, дорога, то можна ставити і 2,5 тисячку, так як вона йде компактніша, йде вона легша, із більш дорожчого матеріалу і так далі. Так як на ультралайтовій лові саме важливіше, щоб це була катушка досить така легесенька. Так як це, считай, ультралайт, поняли? А от шнурочок нам потрібно, друзяки, брати тонесенький. Це від 0,1 діаметра доходячи 0 до 0,3 по японській класифікації, так сказати, поняли? Тут залежить так само від умов, друзяки. Якщо у вас, допустим, такі умови, як ось зараз у мене, бачите, считай, ставочок такий невеличкий, може буквально метрів 20 туди і там уже берег. Але бачите, вона довга. В принципі, мені тут дальність закида, ну, особо как бы не треба. То сюди треба как бы ставити більшого шнурочка, так як Тут більш таке закоряжена місцина, тут тонким шнуром, ну, досить так не покидаю, так як буквально кожен закид це він буде обрив, це геть 100%, так сказати. Так що в мене тут стоїть, звісно, 0,2, але було би краще, якби тут стояв 0,3. Але що є, то є, так сказати. Далі переходимо ми, друзяки, до самого оснащення. Оснащення в мене йде флюрокарбон 0,18 начебто діаметра чи 0,20. Також по флюру зараз ще розповім. По флюру треба використовувати, друзяки, тонесенький флюр, так як на великий, на товстий флюр може окунь не прокльовувати. Це зазвичай беруть флюр від 0,10 діаметра до 0,20. Далі я не рекомендую брати, так як окунь тоді більш пасивно клює. Ну, по моїм соображенням дивився, по моєму опиту, так сказати, то самий найкращий варіант це 0,18, 0,15 діаметр флюрокарбону. І також, друзяки, по поводу приманок. Приманки треба використовувати малесенькі, як ви зрозуміли, на окуня. Там багато є всяких різних танти, поляріси, німбли, сексі імпакти, свінги. Ну, коротше, багато всяких різноманітних приманок, і треба обов'язково використовувати малі вантажки. Це може багато всяких різних вантажків. Це може бути і від 0,5 грам, і закінчується до 3 грамів. Але це як би залежить від умов. В принципі, в мене тут умови такі, що тут досить така невелика глибина, мені не потрібно далеко кидати, тому в мене зараз тут стоїть 1 грам свинця, ну, чебурашка 1 грам. А так я буду використовувати типу 1-2 грами, а навіть, якщо чесно, і менше. Ось, друзі, коротше, я вам трошечки розповім, так що що, пігнали рибачить. Є, друзяки, перший окунь. Це досить такий хороший, начебто. Чи це щучка? А ні, друзяки, ось. І перший окунець. Бачите, все-таки, коротше, ловив, ловив, думаю, прокидаю пару раз. І ось такий от ось клюнув кубанчик, набитий пузом ікрою. Це не шутки. І отакий от перший окунець. І зараз, коротше, вам розповім, на яку я приманку його зловив. Ось, друзяки, я був зловив, считай, його на джавастіка в розмірі 1,4 дюйма. І вантажик 1 грам чебурашечка. І по проводці зараз, коротше, розповім, як я його, коротше, впіймав. Дивіться, проводка я був використовував іменно таку. Закинув 1 грам, чуть-чуть підмотав, почекав, поки воно, коротше, впаде на дно, так сказати. Оце тільки, коротше, як воно впало на дно, я іменно на джавастику люблю робити ось таку от ось проводку. Це отаких пару підкидів, считай. Є ще один, бачите?
Оце такої. Ха-ха. Бачите, яка проводка легесенька? І легесенькі окуньки у нас прокльовують, друзяки. І не дають мені повністю дати, так сказати, вам інформацію цю всю. Ось закинули, да? Почекали, щоб воно, коротше, впало на дно. Чекаєте. Все, після цього, друзяки, як у нас на дно приманка ваша впала, іменно на джавастика я роблю таку от проводку. Це буквально таких підкидів 4-5, такі типу раз, 2, 3, 4, 5. І роблю паузу. І зазвичай на цій паузі окунь і клює хорошо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І пауза. На даному випадку ось я ловлю, считай, на пасивну приманку. Це називається Поляріс, чи якось він так, чи Джавік, хто якось по-різному називає, але в мене, каже, це Полярік. І зазвичай йому треба, так сказати, анімувати приманку. Активна приманка — це що? Це ти закинув і считай тягнеш, а вона там собі сама і грає. А от пасивну приманку це те треба реалізовувати вже, так сказати, самому. І за цього її треба, так сказати, анімувати легенько. Ух, ти що, бачили? Це не шутки. Ого! Оце прям подача була жорстка, друзяки. Ви це бачили? Це просто жесть. Дивіться, що це там було таке. Та ти що, блядь? Щось таке конкретне сіло, що, блін, геть так муло, он дивіться скільки. Ого. Фух, друзяки, ви це бачили? Це, блін, щось таке незрозуміле було. Це, напевно, якийсь коропець був взяв. Оце поняли? Я кидав ще та й робив проводку, да? І оце легенько бачу натяжка. Опа, а воно тупо не туди і не сюди. Зразу зірвалося і облако таке муті по воді розійшлося. Це, звісно, друзяки, жесть. Це у мене, мабуть, таке вперше було в житті. Ну, ось, коротше, повтор цього моменту. Ну, це, звісно, досить така жорстка тема, якщо чесно, була. І зараз, коротше, вам розповім про активні і пасивні приманки. Так що, друзяки, пігнали. Ось, друзяки, моя легенька коробочка. Активні приманки — це є різноманітні, допустимо, ось свінга, свінг. Бачите, він іде з хвостиком, значить він, коротше, активний. Його, так сказати, не треба анімувати. Є, допустим, ось такі от ось джавастики. Бачите, це йде вже пасивна приманка. Пасивна приманка, треба її самому анімувати. Вона сама по собі не буде грати, як, допустим, цей свінг. Ось, допустим, медваг 2,5 дюйма. Це є активна приманка, так як є в неї хвіст активний. І вона сама себе не буде анімувати. І так далі. Ось, допустим, та ж сама танточка, да? Вона йде пасивна.
Тому залежить, так сказати, від умов, чи риба пасивна, чи активна, треба перебирати, так сказати, дивитися. Треба експериментувати. Ну, типу, може таке бути, допустим, що на джавастики такі, на більш пасивну приманку, набагато краще буде прокльовувати окунь, да? А можливо, він може і краще прокльовувати, допустим, на свінга. Це треба, коротше, так сказати, експериментувати, дивитися, на що він зараз хоче клювати, той окунь, і відталкуватись, так сказати, від тих, ну, від активності, так сказати, риби. Якщо риба більш активна на активні приманки, значить ви впираєтесь в активну приманку. Якщо вона більш пасивна, да, і клює більш на пасивні приманки, да, то впирайтесь у пасивні приманки, тільки буквально міняйте, коротше, типи приманки, так сказати, поняли? Допустим, половили джавастиком, да, в принципі, актив не дуже є, але є. Попробуйте поставити якусь танточку. Оце, кстати, ми зараз це і зробимо. Половимо трішечки зараз на ось такого, друзяки, джавастика, оце, що в мене стоїть. І потім пізніше попробуємо ще половити на танточку. Та й побачимо, що з цього вийде. Хух, і якраз, коротше, зараз ще вам розповім, як я шукаю, коротше, рибу. В принципі, ось бачите, я читаю, буквально пройшов скільки то метрів з 20, напевно, цього ставочка, так сказати, і знайшов тут рибку. У мене була тут одна перша покльовка, це окуняча, да? І потім інша окуняча, і ще й, блін, коропець проклюнув. Ну це такое. Так що я бачу розуміння, що тут рибка є, в принципі, да? І її тут, так сказати, треба пробувати ловити. Так що я більш сказати буду впиратися в якусь одну точку, так як окунь є, це вже стайна риба. Це не так, щоб щука, типу, поодиночки десь плаває. А іменно окунь це є стайна риба. Якщо він там, от, допустим, один клюнув, да, то велика вероятність, що він, якщо ти кинеш ту ж саму точку, він ще раз клюне. Так що, друзі, якщо ви знайшли окуня, старайтеся ловити його з того самого місця, там, де ви його зловили. І обов'язково ще може клюнути ще й інший із тієї стаї. Хорошо тогда, лайкоса постав, чуйно. Так, а зараз, друзі, я вам розповім ще про активні приманки, які, так сказати, на активну приманку потрібні, так сказати, проводки і так далі. Так що зараз легенько вам розповім. Так, дивіться, після того, як ви закинули, считай, да? Я іменно на свінга люблю таку проводку робити. Чекаю, щоб вона впала на дно, друзяки, і роблю два таких плавненьких, так сказати, подачі. Тако раз, два. Получається, перший раз ми підриваємо із дна, а другий раз іще з товщі води і чуть-чуть піднімаємо приманку і робимо проводку. Я це замітив, іменно під таку ось проводку саме краще, читай, клює щучка, да? Але зазвичай і окунь дуже цю проводку, так сказати, полюблює дуже сильно. Так що беріть на увагу і, так сказати, експериментуйте. Проводка може бути, ну, різноманітна, яка вам тільки для душі, так сказати. Вона може бути і отака, допустим, різка, і більш медленніша з одним підривом. І, не знаю, просто з одної оберт катушки і пауза, да, допустим, отака. Може бути, яка хочеш. Просто треба, так сказати, підібрати проводку, на яка риба зараз буде клювати, зрозуміли?
Бо проводка може бути різноманітна, всяка. Це ж не так, що, допустим, я, значить, ловлю так, а ти обов'язково маєш ловити так. Є багато, так сказати, різних проводок і різних типів, так сказати, приманок. Тут треба отталкуватися від своїх умов і так далі. В принципі, дивіться, хочу зараз тут зробити ступеньку, да? В принципі, ваш може бути, допустим, на дні якісь коряги і так далі, да? То вам там, якщо ступеньку зробите, це обов'язково за це, правильно? То ви зможете зробити якось по-іншому. Попробувати, допустим, просто равномірку зробити, якось ось зараз, да, допустим. Отам десь в мене в тому районі, так сказати, знаходиться якийсь корчик, да? Все, значить, таку робимо медленно, так сказати, равномірку. На равномірку так само окунь може бути клювати, я геть уверений. Але, дивіться, між цими, так сказати, як ви робите проводку, час від часу, метрів через 5 чи 5 обертків катушки, ділите отакий от, так сказати, зброс. Ось так от, типа збиваєте гру приманки. Тоді на цей зброс, так сказати, окунь відкликається і це, считай, є моментом для атаки для окуня. Поняли? Тому в проводки, так сказати, є багато всяких різноманітних приколів. В принципі, якщо ви хочете так ловити, то ловіть так. Якщо так, то так. Немає одного правила золотого, що іменно на свінги треба ловити так, на те так, на те так. В кожного різноманітні є проводки, в кожного, так сказати, різна подача. Тому тут, так сказати, від вашої уяви це все залежить. Зрозуміли? Все, друзяки, пігнали на той берег. Є, друзяки, ось і окунь. Це вже третій за сьогодні. Ось такий, друзяки, ось окунець. Опа, легенький. Правда, я вже його бігав, не міг я ніяк його знайти. Я так зрозумів, що він стоїть у товщі води. Я ось зараз ось проекспериментував. Не основно не з дна ловив, а тако більш у товщі. В принципі, зараз риба активна, шукає собі поживу, то із-за того я, считаю, отак от робив, считай, більш різку проводку, але в товщі води. І на цьому падінні окушок якраз був у мене, друзяки, і клюнув. Я досі так сильно його не ожидав тут знайти. Але все-таки, бачите, я його тут знайшов.
Есть, есть, і ой, є хороший, друзі. Хороший окунь. Ось, друзяки, дивіться, який красень клюнув. Ай-яй-яй, ти шо, ти шо. Дивіться на цього красунчика. Тихо, не бушуй. Ось такий, друзяки, окунеч. Лайкоса постав, чуйно, і підпишись на канал, друже. Все, тоді, окунь, іди давай по папу і по маму, друже. Бачите, друзяки, роботає у нас іменно полярик 1,4 дюйма, в принципі, він тут досить тако активно працює. Я, в принципі, знайшов точку там, де окунь присутствує. Зараз окунь, щоб ви розуміли, є коло ось цієї коряшки. Там якраз іде, считай, що бровка, поняла, щось типу того. І от там, от, коротше, я так зрозумів, що крутиться окунь. І його там, можна так сказати, упіймати. Ну ось, друзі, коротше, вийшов у нас такий легенький відосик, правда, коротесенький, але я думаю, досить хороший. Так що, друзяки, коротше, ставте лайкоса, а також підписуйтесь на канал. Може, комусь щось було незрозуміло в цьому відеоролику, який я був сказати, розповідав, як ловити окуня. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, то пиши свою запитання, так сказати, в коментарі. А я тоді поїхав на роботу. А, блядь, робота.